Керівник будівництва або наглядач несе велику відповідальність за якість виконаних робіт та дотримання будівельних норм. Але що станеться, якщо будівництво має дефекти або відбулися порушення? У цьому відео ми розглянемо, які гарантійні зобов'язання передбачає закон, які права мають замовники та які наслідки можуть загрожувати керівнику будівництва у разі помилок. Згідно з шістсот тридцять три Б Ж Б, підрядник зобов'язаний передати замовнику роботу без дефектів. Але що таке дефект у будівництві? Закон розрізняє матеріальні дефекти, тобто невідповідність узгодженим стандартам якості або відхилення від проекту. А також юридичні дефекти – це ситуація, коли треті особи можуть пред'явити права на об'єкт або існують порушення дозвільних документів. Якщо виявлено дефекти, замовник має кілька варіантів дій, таких як вимагати усунення дефекту, параграф шістсот тридцять п'ять, тобто підрядник повинен виправити помилки за власний рахунок. Замовник може розірвати договір або зменшити оплату згідно параграфу шістсот тридцять шість, якщо виправлення дефектів неможливе або надто дороге. Замовник може вимагати компенсацію збитків згідно параграфу двісті вісімдесят, якщо дефекти спричинили фінансові втрати. Або ж самостійно усунути дефекти і вимагати компенсацію витрат на це згідно параграфу шістсот тридцять п'ять, пункт три. Керівник будівництва або наглядач відповідає за належне виконання робіт. Якщо він допустив помилки у нагляді за процесом будівництва, наслідки можуть бути серйозними. Приклади причин, які призводять до відповідальності, наступні. Незадокументовані дефекти, тобто матеріальні збитки. Порушення норм безпеки, що призвело до аварійної ситуації, тобто юридична відповідальність. Також перевищення бюджету без узгодження із замовником, що призведе до накладених штрафних санкцій. Згідно з параграфом двісті вісімдесят, керівник будівництва несе відповідальність за заподіяну шкоду, якщо доведено його недбалість або порушення обов'язків. Які наслідки чекають на керівника будівництва у разі серйозних порушень? Це можуть бути фінансові штрафи та компенсація збитків, звичайно ж, якщо доведено шкоду для замовника. При систематичних або серйозних порушеннях будівельних норм може призвести до втрати ліцензії. Не виключена і кримінальна відповідальність, якщо через недбалість сталася аварія або завдано шкоду життю і здоров'ю людей.
Отже, висновки з першої частини випуску наступні. Замовник має право вимагати усунення дефектів або компенсації збитків. Керівник будівництва зобов'язаний забезпечити якість і безпеку робіт. Порушення можуть призвести до фінансової та кримінальної відповідальності. Важливо вести належну документацію та дотримуватися стандартів. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про будівельні норми та відповідальність у другій частині випуску.